Валентина Бойко у роки Великої Вітчизняної війни у Слов'янську була членом групи лікаря Єсипова. Працювала у підпільному шпиталі, рятуючи поранених. За це вона має багато урядових та воєнних нагород, за що й вшанована місцевою громадою.
Желаю вам крепкого здоровья, благополучия, мира, добра, и чтобы и в дальнейшем радовали нас и передавали боевые трудовые традиции нашей молодежи.
22 вересня є однією з головних дат у календарі голови наглядової ради регіонального благодійного фонду «Поспішайте робити добро» Нелі Штепи. До колишніх підпільниць вона завітала із численними подарунками.
Очень благодарна, что вы есть. Мы никогда не забудем, что вы у нас есть. И все, что вы делаете, это делаете просто неоценимо.
Спасибо вам большое, спасибо вам огромное за такой пример всему народу, как надо обращаться с пожилыми людьми. Спасибо Леонид Федорович, который уже я много лет его знает. Он настолько нам много сделал, много нас научил всему, чтобы мы были с людьми добрыми, чтобы мы им помогали всегда.
Вік не перешкода й для колишньої підпільниці Маргарити Каменевої. Несподіваним гостям жінка була дуже рада, бо знає, як ти ставишся до людей, так і люди тебе вшановують.
За вашу чувствительность, за ваше отношение к нам, не только к нам, а ко всем людям, ко всем живущим в Славянске. Большое вам спасибо.
На гостини до ще однієї підпільниці, а зараз керівника комітету мікрорайону «Словкурорт» Тамари Суркової, гості завітали зі ще одним подарунком – інвалідним візком для зятя Тамари Василівни Романа. Ця сім'я була вражена такою увагою Нелі Штепи, тож побажали шановні гості, щоб усі її мрії здійснилися, бо вони ще раз впевнилися, що ветерани Слов'янська мають надійну підтримку.
Доброе помнят очень долго.
Да спасибо Нелли Штепе.
Поэтому спасибо большое Нелле Игоревне.
Моя гражданская.
И дети войны у нас не обделены вниманием.
Подняла наш Славянск вверх ногами.
Они к нам приходят за помощью, и помощь эту они получают.
Что там не холодно, ты что?
Регіональний благодійний фонд «Поспішайте робити добро» до Дня партизанської слави приділив увагу усім членам Слов'янської організації партизанів та підпільників. Напередодні святкового дня до них навідався лікар, що оглянув ветеранів та призначив необхідне лікування.